У Львові для незрячих людей адаптують нові книги та фільми. Проєкт «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях» реалізовує громадська організація «Львівський осередок В Г О «Українська спілка інвалідів – УСІ» за підтримки Українського культурного фонду. Координаторкою проєкту є незряча львів'янка Оксана Потимко, а загалом у команді дванадцять спеціалістів. Детальніше цю тему ми обговоримо якраз із Оксаною Потимко. Вона є гостею у нашій студії, а також у нашій студії є Леся Шкап'як, актриса першого театру. Вечір добрий, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Знаєте, приємно, що, ну, приємно, що навіть попри те, що у нас війна, ми все одно дбаємо і про різні верстви нашого населення, і дякуємо вам за роботу, яку ви робите. Проєкт «Подолати минуле. Україна в подіях та особистостях». Розкажіть, пані Оксано, про що він, про які фільми та книги йдеться зокрема?
Дякую дуже за запитання і за запрошення. Ви знаєте, можливо, навіть і добре, що цей проект підтриманий, власне, для незрячих людей попри війну. Тому що, знаєте, ця війна, вона десь в своєму корінні має от нашу спотворену в минулому історію, правда? Тому що частина населення мешканців України все-таки попало під цей пресинг спотвореної української, міфологізованої, неправильно поданої, схибленої історії. І, властиво, цим проектом ми хотіли показати реальну, правдиву історію України, показати українських особистостей і зробити це для дуже різних категорій українців, і маленьких, і дорослих, тобто і незрячих дітей, і людей, які вже є в віці, можливо, хтось і в дуже поважному віці. Тому ми підбирали дуже різний контент, і книги, і кіно. І, властиво, в рамках проекту, який ви назвали, ми хочемо ем, адаптувати для незрячих людей три фільми. Усі три фільми режисера Олеся Янчука. Один з них називається «Атентат», це фільм про Степана Бандеру. Інший «Нескорений» про Романа Шухевича. Третій фільм – це «Андрей», про Андрея Шептицького. Тобто троє знакових наших особистостей, персоналій українських. Ну і плюс озвучити і надрукувати досить великим тиражем три книги. Це «Глобальна історія України», «Подолати минуле» Ярослава Грицака, це енциклопедія для допитливих «Зростаємо українцями», ну, звичайно, для найменших, для дітей середнього віку. І третя книга – це книга «Видатні особистості, люди, які творили історію», Любомир Гузар.
Ну і хочу сказати, нам дуже приємно, але цей проект ем, орієнтований не на місто Львів, а властиво ці фільми і ці книжки, які ми виготовимо, будуть поширені в межах усієї України, від Закарпаття до Харкова, Херсона, Дніпра і так далі.
Географія проєкту, я так розумію, дуже широка, можливо, і вийдете за кордон, чого вам бажаю.
Так, так. Ну, дійсно вийдемо. Ми свої книги передаємо Литві, Польщі, Німеччині, Австрії, ну, іншим країнам кругом, де зараз є наші діти і наші люди.
Українців зараз багато по всьому світу, це справді.
Так, так.
Аби таку всю роботу, масштабну роботу зробити, потрібно багато спеціалістів. У вашій команді дванадцять їх. Я так розумію, що пані Леся одна із них. Розповідайте ще, хто є у вашій команді, знайомте нас з ними.
Е, ну, от, властиво, пані Леся Шкап'як є диктором, вона буде озвучувати усі три книги. В нас ще є Олександра Бонковська, актриса театру Заньковецької. Вона буде фактично працювати як аудіодескриптор, тобто робить описи малюнків. Я думаю, що Леся Шкап'як про це трошки скаже, бо ми не просто ну, озвучуємо книги для незрячих, ми ще й даємо описи малюнків, таблиць, схем і так далі. Тобто це є особливо складний випадок. Далі в нас є м- артист вокальної формації «Пікардійська терція» Ярослав Нудик, тому що він, властиво, буде писати коментарі, аудіодескрипцію до усіх трьох фільмів, і його голосом ці фільми будуть озвучені. Звісно, є звукорежисери Володимир Сватенко, Ярослав Босий, відомі досить у Львові звукорежисери. Є двоє редакторів, які редагують і друкуватимуть книги шрифтом Брайля. Це спеціалісти ресурсного центру Львівської політехніки Катерина Івашутіна, Наталя Левандівська, люди, які вільно володіють шрифтом Брайля, ну і вміють працювати з відповідною технікою. У нас ще є Еля Босович, це художник, дизайнер з театру «Люди і ляльки». Вона буде адаптовувати серію малюнків для незрячих дітей. Тобто, ну, не просто їх перемалювати, так? Вони мають бути адаптовані за певними правилами і методиками, тому що ці малюнки потім робляться рельєфними. Ну і робити до них відповідно описи. Ну, ось так, так коротенько. Плюс буде двоє ще незрячих фахівців – Володимир Дурнів, Ірина Кунта, ну і я, які будуть проводити експертизу всього адаптованого контенту, передовсім самих фільмів. Ну, ось так, дванадцятеро людей, досить потужна команда.
Потужно.
Тепер можемо трошки поговорити про те, як цей проект буде вже виглядати, так би мовити, у папері чи у звуці, як правильніше це сказати. Пані Лесю, ви будете озвучувати книжки, наскільки це відрізняється від звичайного дубляжу, так? Які є певні правила чи специфіка, власне, цієї роботи?
Так, власне, пані Оксана, перед тим, як я допомагала, Приступила до допомоги такого проекту, провела з нами навчання. Звичайно, дуже треба до того готуватися. І я перед тим, як читати якісь там оці частини, якщо беремо глобальну історію України, подолати минуле Ярослава Грицака книжку, то я повинна для себе вирішити, що для мене там цікаве і головне. І через мій голос, через тембр, слухач, він не, не, не зрячий, та? Він мусить сприймати ту інформацію, яка є між рядками. Та? Я е, м, боюся е, весь час передавати через інтонацію своє відношення до того, наскільки Грицак це несподівано зараз е, е, перевертає цю всю історію і, ди, і пише неймовірно цікаво, що я настільки захоплена, захоплена тим всім, що е, як школярка починаю е, цим захоплюватися неймовірно. І, власне, голос дуже важливим є для слухача незрячого. Знаєте, ми живемо в дуже такий нервовий час, де люди мають сьогодні дуже специфічне і обличчя. Я йду, ходжу по вулицях і дивлюся, які обличчя у людей нервові, які вони неспокійні. Ми будемо жити все одно скоро в іншому часі, і ми загубимо оцей, оцю свою впевненість і спокій. А це дуже важливо. Сила є, власне, в спокої. Мені дуже подобається це прислів'я. І я е, озвучую ці дві книжечки для маленьких діток. Я собі уявляю, що ця мама, яка прийшла, і, напевно, із турбот, і з, з роботи, е, так само якось дуже напружено, е, не може відійти від, від цього дня напружено, вмикає телевізор, і ця інформація, цей, цей поток. Я розумію, що це треба знати все і чути, і розуміти, але це впливає на дитину. І ці книжки дві, одна із них про Любомира Гузара, а друга про звичаї «Зростаємо українцями», вони є дуже теплі, вони дуже написані простою мовою. І таке враження, що мама веде дитинку по тих місцях, де жили наші прабабусі, прадідусі, і дуже так лагідно, ніжно розказує про нашу, про створення України, про народження України, як це все було непросто. Не хочу зараз говорити і інтригувати вас. Ну, коли я читала про Любомира Гузара, теж не знала, що він мав шалено непросте життя, і його правилом було зберегти добро, доброту і добре серце у своєму житті, що він, що йому вдалося зробити. Він весь час підтримував, і родина для нього була найголовнішим у його житті. І тому вони такі, знаєте, дуже теплі книжки, Оце «Зростаємо українцями», це для найменшеньких дітей, і про Любомира Гузара. Мені хочеться, щоб наступне покоління і незрячі дітки були в першу чергу сьогодні спокійними і, напевно, надихали батьків своєю поведінкою і <laughs> допомагали хоча б своїм спокоєм у сьогоднішньому житті. Коли мама буде чемно, гарно, так от я собі уявляю, мама бере дитинку і кладе її коло себе і читає ці книжки. Історія Грицака є дуже складна. Звичайно, менш, най, найпростіше це читати. Я готуюся, беру текст, намагаюся дуже чітко вимовляти всі слова, тому що незряча людина має дуже тонке вухо. Та, я зараз так кричу, я перепрошую, але незряча людина має дуже тонкий слух, і для неї якісь такі е, мова така, знаєте, е, звичайна наша, вона є перебільшеною.
Загострений слух.
І е, я так думаю, що е, складність в тому, що е, я шукаю тембр, знаєте, бо так само приходжу така вся нервова <laughs> від та, все файно, та.
Леся, з тембру у вас все файно. Інакше би ми вас в команду не включили.
Схеми, схеми, сімдесят карт у книги.
Ну і аудіокнига ще саме цікаве в тому, що це масове розповсюдження. Так, аудіокнига може бути цікава не лише тим людям, які прочитати її не можуть, а тим людям, які прочитати не в змозі,
Так.
Можуть.
бо не мають часу на це. Наприклад, у дорозі можна слухати аудіокнигу, і тому розпоширення цього проекту – це абсолютна охопність фактично усіх, хто зацікавлений у історії України.
Це, та, це само собою. Це само собою.
Угу.
Так, знаєте, це сьогодні дуже важливо кожному українцеві і кожній дитині знати свою історію. Я впевнена, що її не знають.
А як ви озвучуєте ілюстрації? Бо якщо з текстом, то...
Так, це така спеціальна наука. Скажу вам чесно, про, я про карти кажу, що я сьогодні дуже мучуся, тому що я себе ставлю так на місце незрячої людини. Та? І я, коли я дивлюся, я її вивчаю. Ну, по-перше, ця схема дуже складна, тому що вона говорить, ну, дванадцять сторінок по цій схемі можна написати. Це не написано і це означено, це схема. І я думаю, як би так поменше сказати, знаєте, бо інформації дуже багато. І чи буде вона цікавою, найголовніше, людині незрячій.
Ну, та в основному це для того, щоб її правильно сприйняли і швидко сприйняли, бо коли інформації забагато, вона має таку собі властивість губитися в
Так, вона плаває.
Так.
Так, так, так.
процесі.
Це має бути лаконічно і змістовно.
Так, і,
Е,
Пані Леся робить опису, описи, так, кидає нам, ми експертуємо, якщо треба, коригуємо, якщо все добре, то не коригуємо,
ну, вчимося.
ну і тут ще основне питання, як можна буде отримати примірники таких аудіокнижок, ну і згодом аудіофільмів, так?
пускаємо в роботу в озвучення. Угу.
Вони будуть розповсюджуватися, я так розумію, на безоплатній основі. Якщо так, то хто фінансує цей проект, бо кошти на це потрібні немалі.
Так. А Стас, ви самі сказали на початку Український культурний фонд.
Тобто, фактично, ми за кошти У К Ф, ми закуповуємо папір, витратні матеріали і так далі, оплачуємо.
То це повністю фінансований проект з їхнім грантом.
Так, так. Ну, там є і наш особистий внесок, там десь відсотків двадцять п'ять – це наш внесок, так?
Ну, ви скромно хотіли про це замовчати.
<laughs> От, але весь готовий контент буде розповсюджуватись цілком безкоштовно. Тобто книжки, це буде шістсот сорок книжок на виході, так? Ну, щоб ви розуміли, тільки глобальна історія України буде мати вісім томів. Вісім грубезних брайлівських томів, так? Ми плануємо, ну так, це дуже складна робота і, чесно кажучи, оці неповні п'ять місяців – це є дуже мало часу на таку роботу.
Величезна праця попереду.
Тому по секрету, хай мене не чує Український культурний фонд, але ми її почали робити ще як тільки, ну, стало відомо, що нас запрошують до переговорної процедури. Тобто є шанс, що ми виграємо цей проект, і ми почали вже з березня місяця все це редагувати і потрошки працювати. А книжки ми будемо передавати в спеціалізовані бібліотеки, спеціальні школи, інтернати для незрячих дітей, це від Мукачева до Харкова і так далі. Аудіокнигу ми будемо викладати на ресурсі першої української Дейзі бібліотеки. Звідти, ну, посилання, звичайно, ми розмістимо у Фейсбуці, в Телеграмі, тобто там можна буде це все подивитися, завантажити і прочитати. А саме кіно, усі три фільми ми плануємо розмістити на сайті нашої організації усі крапка орг крапка ю а в категорії аудіодескрипція. Тобто це адаптоване кіно. Ну, плюс передбачається, проект закінчиться в жовтні, але ми плануємо в наступні роки їздити по Україні, ну і цього року, відповідно, і це кіно показувати, і ці книжки з собою возити. Тобто доступ до усього контенту буде цілком вільний.
Наприкінці нашої розмови хочу, щоб ви відкрили для мене секрет майбутніх ваших проєктів. Розуміємо, що через ту ситуацію, яка зараз в Україні триває, через широкомасштабне вторгнення, маємо багато хлопців на фронті, які повернуться, на жаль, із проблемами або незрячими, або проблемами зору. Відповідно, для них теж потрібно буде виготовляти різного роду матеріали, різного роду книжки і так далі. Чи плануєте в цьому напрямку рухатися?
Е, Стасе, плануємо і вже рухаємося. По-перше, ми зараз хочемо...
Це у вашому стилі, так. <laughs> Прораховувати все допереду.
Ну, от ви... Ну, наприкінці минулого тижня ми мали розмову з мамою хлопчика, йому от, е, наш львів'янин, так, який повернувся з важким пораненням, відповідно, з повною втратою зору. Тепер хлопчина є в Тернополі, поранений, ну і ну, осліп мається на увазі, ну і, на жаль, без обох рук. Так? Тобто тут складніше надати якусь допомогу, але все одно вихід з ситуації є. З нашим, наприклад, львівським хлопцем, яким, з яким ми от кілька днів тому комунікували, тут це просто. Ми його зараз хочемо взяти на реабілітацію в Закарпаття.
Познайомити його з нашими незрячими інклюзіатами, дітьми, ну і далі закрутити, навчити працювати на комп'ютері, допомогти йому з роботою, якщо щось самі його взяти на роботу, наприклад, залучити його до того ж редагування і так далі. І знаєте, ну дуже багато, я навіть не буду все переповідати, теж кіно для них, ті ж аудіокниги для них, так? Але є дуже важлива річ, ми от зараз хочемо для таких хлопців розробити абетку для дорослих незрячих. Оце ідея, ну, над якою ми думаємо, щоб там...
Для того, щоб було легше зробити перший крок.
Так, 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 так. Щоб хлопці на це наважилися і розуміли, що це не є складно.
Дуже дякуємо вам за ті проекти, які ви реалізовуєте. Чекаємо наступних їх і з радістю будемо бачити вас у нашій студії із розповідями про нові проекти і про ті проекти, які вже були зареалізовані. А нашим глядачам Дякую.
Дякуємо.
Хочу нагадати, що говорили ми з Оксаною Потимко, керівником ресурсного центру Національного університету Львівська політехніка, виконавчою директоркою Львівського обласного осередку В Г О «Українська спілка людей з інвалідністю УСІ» та координаторкою всеукраїнських проєктів для незрячих, а також із Лесією Шкапяк, актрисою Першого театру. Дуже вам дякуємо.
Дякуємо. Щасливо.